Операція Збройних сил України в Курській області посіяла сумніви у російської еліти.
Вот вчера разговаривал с одним военным, и на мой вопрос, а когда мы освободим Курскую область, он говорит: а зачем?
Вона стала значним оперативним досягненням, яке підняло бойовий дух українських збройних сил і оголило слабкі сторони Росії. І все це викликало питання у всієї російської еліти про те, до чого це все може призвести. Це був типово зухвалий і сміливий крок з боку українців, щоб спробувати змінити хід гри. Як вважає генсек НАТО Єнс Столтенберг, Україна досягнула багато чого під час операції в Курській області. А міністр оборони Естонії Ханно Певкур висловив думку, що завдяки операції в Курській області Україна тепер може отримати кращі позиції для можливих переговорів з Росією.
Яка зараз у нас ситуація на фронті? Чи ми можемо, чи в нас достатньо проінформоване населення, яка зараз реальна ситуація?
Ситуація дуже важка, хоча на фронті я вже не є тиждень часу, але постійно підтримую зв'язок зі своїми побратимами. Ми чуємо дуже багато заспокійливих реляцій, що начебто росіяни зменшили натиск, чи не так все важко, як здається. Насправді дуже важко. Я вдячний, що главкому зараз працює, власне, на Східному фронті, бо там його дуже бракувало під час Курської операції. І я сподіваюся, що забезпечення зараз буде збільшене і, звичайно, так само вступлять в бій ті бригади, яких можна задіяти. Ми чули, що начебто вже це відбувається саме біля Покровська, але там є ще декілька доволі небезпечних напрямків, які росіяни розвивають останніми тижнями. Тому нам вкрай важливо втримати лінію фронту на Сході, а тоді можна розвивати успіх на Курщині, там, Білгородщині, Брянщині і так далі.
Ворог, тобто цей імпульс російського наступу, він має якесь завершення, чи він невичерпний, на вашу думку? Тобто, якщо заглянути вперед, от почалася вже осінь, незабаром буде змінюватися якісь умови.
Ну, вони діють переважно піхотою, артою і авіацією. Броні стало менше, тому погодні умови не сильно їм перешкоджатимуть. Звичайно, якщо там будуть люті морози чи взагалі не багнюка, їм буде важче штурмувати. Але коли ми були на Куп'янському напрямку, то у нас штурми було по 3, 5, 7 на добу, і ми їх викошували, по їхніх штурмах виходили їхні товариші і йшли далі в наступ. Тому на даний етап Росія змогла накопичити достатньо резервів, щоб не зупиняти свій наступ. А причому вони абсолютно спокійно жертвують 10-15 піхотинцями, щоб евакуювати підбиту свою техніку. Це означає, що техніки у них дійсно мало, і вони її дуже цінують більше, ніж життя солдатів. Але побачимо, як буде ситуація розвиватися далі, бо виглядає, що Путін не готовий оголошувати мобілізацію по всій Росії, а оті традиційні методи, які він задіював, виплачуючи великі суми грошей при підписанні контракту чи обіцяючи бонуси поліції, що не будуть ловити людей на вулиці, запихати їх в армію, воно не дуже працює, охочих йти на смерть стає все менше.
Також спитаюся про те, що зараз відбувається. Власне, у нас зараз відбувався Рамштайн, президент Зеленський полетів особисто на цю зустріч. І, ну, на вашу думку, як тут участь глави держави може допомогти? Чи це має тільки символічне рішення? Також він казав про те, що насправді Мінські угоди, була критика президента, що вони фактично дали росіянам підготуватися до цієї війни. Чи ви погоджуєтеся з цією оцінкою?
Ну, насправді, Мінські угоди видавали в першу чергу шанс нам підготуватися до цієї війни, що ми послідовно робили з 14 по 19 рік. А от що сталося з 19 по 22 рік, це, напевно, пану президенту легше пояснити, чому ми до війни не готувалися, всіляко відкидали її можливість і викидали гроші на асфальт, який зараз не може бити по Кремлю, як він цього би хотів. І теж, бачите, так сумно, але вчора президент заявив, що він би хотів би вдарити по Кремлю, потім сказав, що це був жарт. Сьогодні ми маємо уламки дрону біля Верховної Ради. Тому краще робити, аніж говорити. І ми повинні розуміти чітко тренд, який зараз формується, що Захід буде обмежувати свою допомогу в силу тих чи інших причин. Тобто ці гроші рікою, які лилися, чи ешелони зброї, до яких ми звикли, їх ставатиме менше. І нам треба запускати своє виробництво. Це не щось там проблемне з Україною, чи щось проблемне з Заходом, це традиції, які є. Те саме, що проходив Ізраїль, на який ми завжди любимо посилатися, там багато інших країн, які підтримував Захід. Тобто допомога не може бути безконечною. І просто повторювати як мантру, що Росія має бути розбита, і давайте до кінця року знайдемо якісь рішення, знищимо її, ну окей. Але яке рішення ми знайшли як Україна? От де наші ракети? Наші ракети? Чому в наших ракетах, які б'ють по Росії, не може бути та сама кількість комплектуючих західних, як в російських ракет? Я не думаю, що Захід би відмовився, якщо було б на це політичне рішення надати нам компоненти, технології, допомогти нам розвинути наш ракетний комплекс. Він, до речі, насправді достатньо серйозний. І мені дивно, що в країні, яка має КБ «Південне», яка має «Південмаш», яка має Полякова, що постачав компоненти до програми НАСА ракетних носіїв, і раптом ми за 2,5 роки жорсткої війни, маючи купу часу перед тим, не здатні зробити жодну балістику. Тільки чуємо про неї в промовах і спічах. Чи хвалимося паляницею? Ну окей, але де вона?
Їх має бути не одиниця чи дві, бо навіть якщо ми отримуємо атакамси чи Storm Shadow, це не будуть тисячі одиниць, які по нас запускає Росія. Це будуть десятки, в кращому випадку сотні, а нам потрібні тисячі і українського виробництва.
Я ще спитаюся вас, як <clears throat> екс-міністра інфраструктури України, про останні якісь такі ротації в уряді. Зараз у нас Міністерство відновлення тепер є. У нас немає тепер Міністерства транспорту, і є новий міністр Олексій Кулеба, який був заступником Єрмака в Офісі президента. Перед тим він був важливою ключовою фігурою в програмі великого будівництва до вторгнення Росії. Що ви можете сказати про таке от форматування, не знаю, як сказати, виконавчої влади, чи воно допоможе Україні зараз мобілізувати всі свої сили?
Ну, я тільки дуже сподіваюся, що кращі практики, кращі в лапках великого будівництва і великих фортифікацій не будуть перенесені в багатостраждальне Міністерство інфраструктури чи так зване Міністерство відновлення, яке воно зараз називається, бо йому вже було цьому міністерству не солодко останні роки, і там відбувалося багато дивних речей. Щодо подальшого, я би дуже хотів, щоб саме віце-прем'єр-міністр з відновлення Кулеба був тим віце-прем'єр-міністром, який нарешті запропонує українцям і світові план відновлення України. Бо він не воює, він має дати бачення для держави і бачення для наших партнерів, так якою ми хочемо мати Україну після війни. І це не зарано про це говорити. Тому що якщо ми завершимо війну і на розвалинах почнемо малювати якісь плани ще 2-3 роки, то ми закінчимо ні з чим. Ми повинні чітко розуміти, до якої мети ми йдемо, яким шляхом ми йдемо, які ресурси нам для цього потрібні. І, до речі, Міністерство інфраструктури там, чи Міністерство відновлення, масштабуючи нову Україну, як це треба зробити, воно має пропонувати так само і економічну політику, і пояснити товаришу Гетьманцеву, що совковими методами розвинутий ефективний ринок не збудуєш, і багато інших дотичних речей. Можуть стати цьому лідерами. Чи стануть, покаже час, але тут немає 100 днів на розкачку, там, чи дайте йому рік. Тут йде питання кожної доби. Що ти зробив за цю добу? Бо за цю добу маємо кожної доби сумний результат. Загинуло стільки-то українських військових, стільки-то українських цивільних, поки в Раді, в Кабміні, на Банковій чухають потилицю там, чи п'ють французькі вина.